Добрий день, українці! Сьогодні ми продовжуємо садити город. Ось наша ця соха, чи як її там називають, що Юра пише рядки. Ось ми прописали два рядки на помидори. Перед тим, як садити, я їх промарганцювала. Подержала в марганцю 20-30 хвилин. Ось рядочки. Порозлажувала. Отут рядишком, тут уже буде полив і заложено все травою. Ну, зараз ми коли посадимо, у нас он лежать дуги, укривний матеріал. Ми поставимо дуги і накриємо. І хай собі сходять. Поки помідори накриваються, трішки краси в ленту. Пролісточки обцвітаються, печоночниця обцвілася. Ось лунник підходить, буде цвісти разом з тюльпанами. Сиренєві такі цвіти. Ось уже цвітуть у мене гіацинти. Вже запах іде, вже пахнуть. А ось у мене будуть сині. Ну, може, пізніше зніму. Це сині будуть сині. Я дуже люблю синій цвіт, колір, проліски. Це все моє. Фіалочки цвітуть польові. Ну, її як заведеш, то вона по всьому саду. Нарциси цвітуть. Морозник. А це білий повний бузок. Може, кому потрібно, викопаю. Примулочки.
Це попереднє відео, коли ще цвіли проліски, печоночниця. Не знаю, не дивилась я, як вона називається на українській мові. Ну, було дуже красиво, все синіло, сиренєвіло. Весна — це найкраща пора року, коли все просипається, все зеленіє, все цвіте і жить хочеться. Ось так ми поставили дуги. Зараз ми позакриваємо, позатуляємо. І хай ростуть. Ось так ми завершили посадку своїх помидорів. Потім вони прорвуться, пересаджувати їх уже не треба. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, запитуйте, кого що цікавить. І все буде добре. Хай буде Україна!